Марина Чичерова з родиною виїхала з Миколаєва навесні. Спочатку вони жили у селищі неподалік, та коли обстріли почастішали, вирушили на захід країни.
Було дуже страшно в цей момент, було дуже, діти перелякались, там нема ніяких бомбосховищ, там були підвали. Ми так два рази спускалися, сиділи в тих підвалах. Ну, потім десь місяць було досить таке, ну, тихо, але ми бачили, як горить Миколаїв. Ми виглядували з вікна і бачили, як красне, Миколаїв красний, просто горить.
Тепер жінка з сім'єю живе у гірському містечку Сколе. Карпати, зізнається, побачила вперше. Однак роботи за фахом на новому місці немає, тож переселенка вирішила стати волонтеркою та допомагати армії.
Є, до речі, всякі. Таке, а взуття вони дуже товсті, вони не підходять. Ну, так щось сиділа, ну, що, нема що робити. Так я що вмію, я тільки вмію всю, всю шкарпетки в'язати. Більше я такого <laughs> нічого не вмію. Так, малим в'язала, а потім думаю, ну, почну і воєнним. Так, прочитала, сиділа в Фейсбуці, там читала, де продають нитки різні.
Допоки Марина плете шкарпетки, її молодша донька малює для солдатів патріотичні листівки. Розповідає, як їй живеться в Карпатах.
Я тут не дуже звикла, але додому вже хочеться. Давно там уже не була. Я малюю підтримку для воєнних, щоб вони добре воювали, щоб вони виграли та в нас було дуже все добре.
До кожної пари шкарпеток мама та донька кладуть малюнок. Готові шкарпетки Марина приносить до місцевого музею, що діє також як гуманітарний штаб. Звідси вироби передадуть на передову.
Добрий день.
Добрий день. Принесли.
Принесла вам, да, шкарпеточки.
Так, дуже вам дякуємо. Дякуємо, буде тепло нашим воїнам.
Ольга Іващук, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львівщина.